Друзі, всім великий привіт! Всіх з новим 2023 роком. Ти чуєш?
Друзі, что?
Сирена перестала вити.
Да.
Кажи, вибач.
На данный момент сирена была в Харькове, как и по всей Украине. Это нас так поздравляют с наступающим годом, с окончанием этого года. Желаем всем хорошего дня, хорошего вечера, хорошего всем настроения.
Хоч воно не дуже гарне зараз, із-за свят, із-за того, що постійно виють сирени, постійно ми чуємо, як воно кричить, виє, постійно. З самого ранку, десь, мабуть, з 11 години, ні, трішки пізніше, десь 12, правильно, так? Тому на сьогодні 31 січня, ой, грудня, на сьогодні 31 грудня, друзі. Тому, знаєте, нас сусіди вирішили поздоровити, тому що їм сумно, вони дуже переживають за нас, за російськомовне <laughs> населення. Ви бачите, я говорю українською, мій чоловік говорить російською. Я не вважаю це якоюсь проблемою. Я вважаю, що проблема у людей ось тут в голові. І цініть час, який ви проводите разом, це саме головне. Тому що саме 2022 рік показав мені, що ми повинні цінити те, що ми маємо. А маємо ми саме головне – це нашу родину. І саме родина, саме те, без чого ми не можемо жити. Друзі, хочу зразу сказати всім, хто прийшов до нас на канал, коли я була з сином в Німеччині, вибачте, але про Німеччину знімати я більше не буду. Ми не плануємо повертатися до Німеччини, незважаючи на те, що я маю багато інформації, я знаходжу інформацію в інтернеті, я до цього часу знаходжуся в цих пабліках, які про Німеччину, але я вважаю це недоречним. Тому якщо ви не плануєте бути з нашою родиною, з нами, то нам з вами не по дорозі. І ви знаєте, що треба зробити. Я не буду більш казати, правильно, Рома? Нащо нам люди, які нам не потрібні? Цей канал для душі, не для заробітку, тому що з цього каналу ми не маємо ні нуль. Нуль. Дякувати своєму коханому чоловіку. Саме він забезпечує нашу родину. Більше ніхто нас не забезпечує. Тому, якщо ви вважаєте, що ми заробляємо тут мільйони, то ви помиляєтеся. А ми обіцяємо, що в 2023 році вам буде тут цікаво, тому що ми будемо разом і ми зробимо те, на що планували і в 2022 році, і на 2023 ми також взяли багато планів. Всім гарного настрою, всім мирного неба, міцного здоров'я, великого терпіння і будемо разом святкувати перемогу в нашій країні. До зустрічі!
Пока.